Салют усім, з вами сьогодні Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на пілотну серію такого серіалу, як «Невірні пілот». Ну що ж, це новий серіал, який вийшов місяць тому. Я хотів записати на нього реакцію, ну як я говорив в попередньому відео на цифровому цирку, подивіться його, дуже класне відео. Коротше, я розказував, що я ніяк не міг записувати відос, у мене була робота і так далі, а зараз почалися самі канікули, і от я тепер повністю вільний. Я постараюся випускати відоси якомога частіше і так далі. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що це за серіал «Невірні» і так далі. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися. Я уж, як я казав, я вже давно хотів подивитися цей е, серіал, але ніяк не міг. Надіюсь, що е, продовження таки не було поки що, е, та й не ясно чи буде. А якщо і буде, то обов'язково запишу в реакцію. Коротше, все, хоч розмовляти, погнали дивитися. Відео, до речі, кажу, зразу буде коротким, воно десь десять хвилин буде йти, тож е- насолоджуйтесь переглядом. Беріть щось їсти собі і так далі. Коротше, погнали дивитися.
То навіщо ти притягнув нас у цю глухомань?
Оближ, це ж очевидно, щоб приборкати
Е, і та, забув сказати, що озвуч українську, український дубляж озвучила студія Lifecycle, яка, я думаю, що всі знають, що озвучує. А іменно вона озвучує серіал студії Кліч і так далі. Коротше, я дуже радий, що студія Lifecycle е, озвучує всякі нові проекти. Дуже цьому радий.
пекельних псів. Прийшло замовлення, і я, сам Аксель, пів, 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 пів. Взявся за справу.
Угу.
Ну, хоч би посміхнулась.
Ага.
Я тут трохи пробив інфу і з'ясував, що їх краще усього шукати у нашому рідненькому четвертому районі. Ну, на околицях, але все ж.
Ну, або взяв би одного з притулку.
Тамтешні пси надто вже кровожерливі та люті. І подумай, демонам таки треба. Я шукаю дружбана. Добрячого, щирого, милого та просто офігез.
Обіцявся зі страху?
Та, та що ти? Агов! До твого відома, пси з притулку дуже і дуже ста... Шшш. Ось вони.
Ой, які милі паране.
Я б не сказав, що це собаки, це якісь е, паране, ну тобто демонічні паране. <laughs> Я так розумію, що історія... Ця історія у пеклі розказується, я так розумію. Ну, коротше, я поки що не знаю, як я казав, я не видів, тож е, інтересно.
То маєш план?
Агась.
Е...
<laughs> План капкан.
Хіба це законно?
Так, я ж їх конфіскував. Я охоронець, тож все нормас.
Ага.
Аго, манюні! Кому смаколик?
Ні, от які милі. О.
Гаразд, годі гратися. Готуйся вже. Карлос поставив пастки.
Ем, пастки?
Ну, пастки для псів. Адже це перший крок до приборкання. Е, Акселю.
Е... Акселю, ти що там таке це псам милим? Єбать, оце так псе. Ха-ха-ха. Нахер таких псів.
То гранули з ефектом?
Я думала, це твій план!
<laughs> Геніальний план, Акселю.
Дзвони Карлосу!
Звітуй.
Справи лайно! У нас троє псів на хвості.
Блять, телефон!
Скелі!
Акселю тобі поста.
Величезні! Обережно!
Ні, анімація тут що виглядає класно. Знаєте, в стилі два Д і в стилі аніме, можна так сказати. Мені поки що дуже подобається. Я надіюсь, що продовження буде. А музика яка файна. В стилі, знаєте, Техасу.
Мені дуже шкода.
Ти сам винен, курва.
Гей! Серйозно?
Блять.
Не вбивай його!
Тікай.
Вбивати? Ха, спокуха не буду.
О-оу.
Біжи! У нас план. Але ну ж бо!
Як є план, то тікай, блять, ідіот.
Нас?
Так і знав.
А ось і він.
Ти ніколи не полював на псів. Я вгадав?
Карлос, так.
А? Карлосе! Ти що?
Бери приклад.
Ніхіра пушка. Опа, попався. Молодець, Карлос.
Твій хід.
Дяка. Знаєш, у чому секрет приборкання пса?
Ну.
Хе. Сила.
О, молодець, Карлос. Ні, мені вже Карлос подобається, класний чувак. Не то, що, блядь, а... Аксель. Чи як там його? Алекс, вроді. Да. Ні, Алек... Карлос дуже класний, уже подобається серіал.
Вирішив прийти на порятунок. Однак цього пса заберу я.
Молодець.
Ей! А як же я?
Я його приборкав. Ти свій шанс профукав.
М?
Треба було менше валятися обличчям у багнюці.
Угу.
Я а, взагалі-то а, ауру рятував.
А вже.
Та-та-та! Ти врятував Ауру. Ага, ніхуя, ніхуя подібного. Ти, Аура тепер рятувала Акс, Алекс, а ні, а, наоборот. Тож, давай не пизди, приручи свого пса. А Карлос, слушай, краса... Карлос класний.
Хотів приписати собі черговий подвиг.
Угу.
Ти теж не встояв би.
Ах, я вибився з сил, розставляючи пастки.
Та ну.
І це твоя подяка?
Я думав, ти щось вдома забув, як завжди. Звідки мені було знати, що ти не звалив?
О, біда, біда. Може, тоді підпишемо кармічний контракт?
Ні-ні, не смій на мене гнати, сам.
Ти ж вартовий! Навчись битися!
Так, до твого відома ми не збирались.
Пропоную нарешті навідатися у притулок, оскільки ти навчився всьому.
А може краще нам спробувати ще раз?
Ніхуя. Ну давай, пробуй. Давай, давай. <laughs> Хорош. Красавчик, блядь. <laughs> Красавчики. Ну давай, давай, поро- пробуй, пробуй. Давай. Угу. Блядь. Присев.
Так тримати, ти молодець. Ей, він не постраждає? Я не впевнена. Ніштяк.
<laughs> Блядь. Ну, ну, я, як, як я казав, в роті історія, я читав просто історію, і в роті це історія у пеклі якоїсь. Тож вони, по суті, мають бути безсмертні, якщо я не помиляюся.
Все. Та все. М. Ну, ось такий вийшов с- відос про оцей серіал "Невірні". Ну що ж, ось таке вийшло відео. Я надію, що вам дуже сподобалося, як я і казав, відео буде дуже коротке, як я і казав. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. О, серіал мені дуже сподобався. Надіюсь, що продовження буде на Ютубі і так далі. Наді... І я також надіюсь, що автор не кине на мене авторське право, а таке може бути. Дуже на це надіюсь. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому все. З вами був я, Бодя Pley. Всім до скорої зустрічі і всім па-па-па-па. І слава Україні! Героям слава!